Наступна головоломка. У нас є така рівність. 7 додати 3 дорівнює 1 додати 8. Наша рівність неправильна. Нам потрібно примістити один сірник, щоб наша рівність була правильною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один серний, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один серник. Щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей зернин. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 7 додати 2 буде 9, 1 додати 8 буде 9. 9 дорівнює 9. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка. Вирішено.